На одній з найбільших котелень Чернівців запрацювала перша на Буковині когенераційна установка. Вона виробляє власну електроенергію та тепло. Це зменшить навантаження на енергосистему і забезпечить роботу навіть під час блекауту. Які переваги ще має обладнання та як воно працює, дізнавалася Альвіна Абрамчук.
Когенераційну установку встановили на одній з котелень Чернівців, яка подає тепло у понад 100 житлових будинків та 40 соціальних об'єктів. Обладнання місто отримало у рамках проєкту енергетичної безпеки USAID. Установка може виробляти електрику та тепло.
Фактично у нас зменшується навантаження на енергетичну мережу, додатково отримуємо теплову енергію, ну і, звісно, електрична енергія, яка є для підприємства економічно вигідніше, ніж споживати її з загальної мережі. Під час блекаутів на 100% забезпечують електричну енергію, цю найбільшу котельню, тобто фактично ми вже при наявності природного газу і водопостачання ми на 100% будемо забезпечувати всіх мешканців цього мікрорайону.
Працює когенераційна установка в автоматичному режимі. Її обслуговуватимуть троє працівників. Для цього вони проходили відповідне навчання.
Установка виробляє 800 кВт електричної енергії, це ми повністю забезпечуємо споживання котельні, тобто не споживаємо електричної енергії з мережі. Це ми бачимо мнемосхема, як така принцип роботи цієї установки, тобто заходить природний газ, поступає на генератор, виробляється електрична енергія, частина газів виходить в атмосферу і спрацює вже сам генератор. Тут все в автоматичному режимі, вона повністю підтримує ту установку, яку ми задаємо, і вона повністю забезпечує, синхронізована з мережею.
До кінця листопада мають встановити ще одну когенераційну установку на одній з котелень Чернівців. Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.